Вони мали забезпечити лояльність та керованість ЗСУ. Вони мали забезпечити те, щоб ніяка бригада раптом не піднялася і не пішла на Банкову. Як ви вважаєте, якими військовими силами можна було б взяти Київ та посунути від владу ось цю ФСБшну тусовку? Бригади б вистачило, двох бригад би вистачило, боєздатних бригад? Я думаю, цілком би вистачило. Тому пан Залужний і пан Сирський, вони там не для того, щоб воювати з Московією. Вони там для того, щоб ніяка бригада не встала і не пішла на Банкову. Ось для цього там вони і є. І пана Залужного прибрали не тому, що він там з чимось не впорювався. В нього з паном Залужним якраз все було гаразд. Він лояльність та керованість ЗСУ забезпечував, можливо, навіть краще, ніж Сирський.